15 лютого в Україні відзначають День вшанування учасників бойових дій на території інших держав та чергову річницю виведення військ з Афганістану. У 2026 році Україна відзначає 37-му річницю цієї події. До пам'ятного знака воїнам-інтернаціоналістів у нашому місті поклали квіти представники керівництва громади, ветерани афганської війни, учасники бойових дій на територіях інших держав.
Не прийшов, який додому не прийшов. Вона надіється, чекає, прийде на батьківський поріг, і щиро в хаті залунає його веселий ніжний сміх, його веселий ніжний сміх. І вже ні слова, ані листів у відповідь давно нема, тільки папір пропав без вісті. Надія в серці ще жива, надія в серці ще жива. Портрет у синовій кімнаті, альбом в журнальному столі, і тиша застоялась в хаті, де сива мати схилена в журбі.
До учасників зібрання звернувся секретар Миронівської міської ради Андрій Скидан.
Доброго дня, шановні учасники бойових дій. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять і відзначити сьогоднішню дату вшанування учасників бойових дій на території інших держав, встановлення миру і боротьби з тероризмом. Бажаю всім здоров'я, мирного неба, достатку. Ми ці сторінки історії завжди будемо пам'ятати, ми ніколи не забудемо про це все.
Вічна слава, вічна пам'ять загинувшим, а вам здоров'я, миру, достатку. Слава Україні!
Голова Миронівської спілки ветеранів Афганістану Юрій Колісник зазначив, що війна – це завжди втрати і біль.
37-ма річниця сьогодні, друзі, наступає з дня виводу, коли останній солдат перетнув Хайратонський міст. Наша організація, хлопці з Миронівщини, на той час було більше 135 чоловік. На превеликий жаль, уже померлих у нас 52 чоловіка. За прошлий рік тільки ми своїх побратимів 5 чоловік поховали. Ви знаєте, друзі, 42 чоловіка інваліди в нас із тих, що залишилося. Я дуже вдячний, що ви сьогодні всі в строї в нас, що ви сьогодні прийшли пам'ятати наших захисників. Добавлю до цього питання, що у сьогоднішній війні приймали участь наші три побратими. Це Саша Шкляр, це Вітя Кисельов і Сережа Тюлюпа. Два чоловіка, Сережа Тюлюпа і Коля Мельниченко, сини загинули на війні. У Саші Козінця син рахується безвісти зниклий.
Всі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих українців у минулих війнах і війні, яка сьогодні забирає життя наших захисників. Юрій Іванович наголосив, що війна в Афганістані має багато суперечностей, та вони стали зрозумілими тільки сьогодні, з точки зору нового висвітлення тих подій. А тоді гинули молоді хлопці, страждали їхні родини, і біль втрат неможливо знівелювати плином часу. На мітингу виступив голова Ради ветеранів Миронівщини Ігор Савченко.
Сьогодні день пам'яті воїнів-інтернаціоналістів, які виконували свій обов'язок за пределами чи за рубежами нашого тоді Радянського бувшого Союзу. Після Другої світової війни, ви знаєте, за ті роки, поки був Радянський Союз до розвалу його, було майже 19 раз в 19 країнах приймали участь Збройні сили Радянського Союзу. Тоді ж служили не по контракту, служили, військовий обов'язок виконували 18, 19, 20-річні Юноші, і їх куди посилали, туди йшли, прийняли присягу, виконували свій священний обов'язок. Тому не по своїй волі були в Афганістані, були в В'єтнамі, були на Кубі, де тільки нашого брата не носило, тоді по всіх континентах. Вони виконували не тільки те, що приймали участь у бойових діях, гинули як противники, гинули і бійці. Вічна слава, вічна пам'ять, і багато не вернулися навіть на батьківщину, а поховані в далеких землях. І, на жаль, сьогодні з воїнів-інтернаціоналістів тільки найбільше афганців, остальні всі менше. І, на жаль, навіть недавно пішов от Нікітенко, який приймав участь у конфлікті, як би назвати це діло, все, на Кубі він був. Тому від імені ветеранів, від імені ветеранів старшого покоління я вітаю вас, що ви вижили, щасливі, здорові, є. І дай Бог, щоб ви й далі жили. А тим, хто загинув, вічна пам'ять, вічна шана. Вони віддали все, що можна було. А наші Збройні сили, виконуючи свій теж обов'язок, теж воюють, теж віддають і теж, на жаль, гинуть. І навіть по нашій громаді багато загиблих бійців, які воюють за нашу незалежну Україну. Тому вічна пам'ять їм, а вам вічна слава. Хай живе Україна, слава Україні!
Героям слава!
За кожним воїном-афганцем своя доля, свій життєвий подвиг, свій крок у безсмертя. У страхітливому полум'ї війни народжувались молоді солдати і командири, які з перших днів служби в Афганістані пізнали ціну життя, ціну справжньої чоловічої дружби і ціну взаємовиручки, взаємопідтримки, склали екзамен на зрілість, мужність і гідність. Попри надію на останню війну, багато афганців згодом стали на захист України на Сході. Вони сьогодні використовують і передають свій безцінний бойовий досвід у захисті України від російської агресії. Пам'ять про всіх воїнів – це частина історії України, яка не стирається з часом.